Вони 6 років успішно працювали на Донеччині та після повномасштабного вторгнення Росії були змушені рятуватись від обстрілів і переїжджати у безпечніший регіон. Так, у квітні підприємиці зі Слов'янська Алла Мініна та Юлія Долгопольська, а ще їх співробітники опинились у Івано-Франківську. А згодом відкрили тут таку ж кав'ярню. У рідному місті, розповідає адміністраторка, працювали до останнього.
Виїхали 9 квітня, після того, як 8-го був той чорний день в календарі, коли до Краматорського залізничного вокзалу був прильот. Це було, знаєте, такою точкою, коли ти розумієш, що важливіше за життя немає нічого. А коли від тебе ще залежать люди, бо це наші співробітники, їх родини, це там, ну, наприклад, особисто моя мама, потрібно щось робити для того, щоб їх максимально обезпечити. І обстановка, звісно, була така собі, не найкраща, м'яко кажучи. Взагалі я налаштовуюсь так, що цього періоду в моєму житті не було.
В Івано-Франківську довго не наважувались відкривати бізнес, адже сподівались, що найближчим часом повернуться додому. Та згодом зрозуміли, що доведеться затриматись, тож почали облаштовуватись. Спочатку випікали десерти, а згодом задумались й над повноцінним закладом.
Ми почали, ну, так, шукати приміщення, знаєте, грошей не було, та ми шукали, скажімо так. Бо в нас кав'ярня, ну, це я ж кажу, це не про бізнес, це про стан душі. Це, ну, без неї жити неможливо. Коли ти ще 6 років ти живеш в цьому ритмі, ти 6 років займаєшся тим, що тобі подобається, від чого ти кайфуєш, від чого ти посміхаєшся, потім ти залишаєшся без цього і, ну, потрібно якось рухатись далі. Потрібно щось робити, потрібно восстановлюватись, потрібно восстановлювати нашу країну, допомагати їй, допомагати армії, бо ми не мали змоги це робити, коли ми лише тільки випікали десерти. Ми отримали грант, і на грантові кошти ми відкрили тут кав'ярню.
Усе обладнання підприємиці змушені були купувати. Зі Слов'янська вдалося вивезти тільки деякі елементи декору.
Олень карантин, до речі, бо Юля його пошила в карантин, коли був локдаун, і ми не працювали, ми були зачинені. Вона повністю його зробила самотужки, зв'язала светра, взуття, джинси, все. Вона зробила сама. Він у нас трішечки вже сумує, бо вдома його дуже любили дітки, і вони його тягали прямо за шию ось так. Тому він такий в нас. Ну, це наш символ, чесно вам скажу, ми без нього нікуди не їздимо. Частково елементи декору, горщики такі прикольні в нас є, там всякі коні залізні, ось та голова риби, я не знаю, я її дуже люблю, бо вона така шальна трошечки.
Це ми повивозили з дому.
Меню у кав'ярні, розповідає власниця закладу Юлія Долгопольська, таке ж, як було у Слов'янську. Тому є й напої, які мешканці Івано-Франківська раніше не куштували.
В нас є дуже цікавий напій Філадельфія. Він готується з сиру Філадельфія, там до складу входить цей сир, також входить така сіль рожева гімалайська. Він такий дуже ніжний, але дуже такий насичений, вершковий і трохи солоненький. От такого у Франківську я не бачила.
За кілька місяців роботи в Івано-Франківську ця кав'ярня стала улюбленою як для місцевих, так і для переселенців. Христина приїхала з Харкова, розповідає про те, що власники закладу також внутрішньо переміщені люди, дізналась випадково. І тепер стала їх постійною клієнткою, в першу чергу, щоб підтримати та порозмовляти про наболіле.
Я сама приїхала з дому, все там лишила, і все починати по-новому це дуже важко. І якось хочеться підтримати, привезти друзів сюди, комусь ще розказати, батьків привезти, зробити таку маленьку рекламу, щоб більше людей сюди приходило. І дійсно заклад хороший, тут смачно. І завжди приємно поговорити як з баристами, так і з власницею. От вони всім раді. <laughs> Неважно, з Франківська ти, чи з Харкова, чи ще звідкись.
Окрім ароматних напоїв та смачних десертів, у кав'ярні проводять різноманітні майстер-класи для дітлахів та дорослих. А частину виручених коштів передають на армію, щоб якомога швидше перемогти і повернутись додому. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».